Тобто бути щасливими – це означає інколи страждати, страждати від болю, страждати від жахливих новин. Вітаю, любі промінчики! Сьогодні я хочу поговорити про книжку «Ті, що співають у терні» Колін Маккалоу, видатної австралійської письменниці. І спершу розкажу про її художню літературну цінність, культурну цінність, але потім буде блок про практичну цінність, про ті усвідомлення, які нам доносить авторка, ті усвідомлення, які реально можуть допомогти нам покращити своє життя і попередити можливі помилки, які люди мають схильність періодично робити. Саме тому я і люблю художню літературу, це одна з причин, не тільки через те, що вона нам дає можливість отримувати задоволення від прочитання, занурюватися у інші світи, не тільки тому, що це весело, цікаво, розважально може бути, це корисно для розвитку нових нейронних зв'язків, це формує кращий лексичний словник. Це все так, це все дуже класно, але є реально книжки, які, окрім розваги, ще несуть користь. І ці книжки не обов'язково мають бути нон-фікшн, це не обов'язково має бути популярна психологія. Це може бути подано через художню літературу, але так подано, що ви усвідомите, що ж призвело героя до трагедії і, можливо, зможете запобігти повторення цього сценарію у своєму житті. І так, спершу розкажу трішки про загальні враження від книги. Однозначно, авторка геніально вміє описувати місцевість, описувати характери персонажів, їх переживання. Щодо описів місцевості, то взагалі таке відчуття, ніби ти от справді побував у Новій Зеландії, де починається оповідь, а потім у Австралії, де вона продовжується. І ти прямо бачиш цю природу, відчуваєш усі ці зміни погодні. Тобто це настільки вражаюче, що тільки через це я б вам радила почитати книжку. А далі, другий момент – це історичні також описи подій, на фоні котрих розгорталися основні події сюжету книжки. Історичні події авторка також подає доволі яскраво і цікаво, вони не нав'язливі, але дуже інформативні і допомагають краще зрозуміти усі ці настрої, які вирували у житті головних героїв. А тепер вже стосовно більш сюжету. А це історія Я дуже часто, принаймні, бачу, що вона позиціонується як історія кохання між Ральфом та Мегі, але насправді тут саме Ральф та Мегі – це не стільки про кохання, як на мене, як про страждання, як про постійну якусь власну гординю, перебування у такому стані, коли ти вважаєш, що тобі всі винні, так, а ти нікому не винен, або ще щось такого плану. Тобто не зовсім там усе романтично, там багато розкопувати можна щодо їх стосунків. І до того ж, саме на прикладі Мегі можна і проаналізувати, які речі вона робила, які думки, які її упередження спричинили те, що, по суті, все ж таки не можна сказати, що вона була щасливою жінкою. Так? От, що, які фактори сприяли її нещастю, скажімо так, її стражданням. Це такий от важливий дуже момент. А починається історія у нас з того, що Мегі маленька дівчинка, у неї є старші брати, вона найменша на момент початку історії, а на неї майже не звертає уваги мама. Мама любить своїх синів, до доньки вона ставиться спокійно, навіть з деякою прохолодою, чекаючи тільки на те, коли дівчинка виросте та зможе допомагати по господарству. Мама Мегі, Фіона, дуже багато, багато працює, вона має безліч обов'язків, з якими їй ніхто не допомагає, оскільки є патріархальне таке розділення на жіночі і чоловічі обов'язки, хлопці допомагають батькові або роблять інші справи чоловічі, а вона сама порається з купою дітей і купою обов'язків. Так, далі Мегі дорослішає, у неї з'являються ще брати, вона стає дорослою дівчиною, вона закохується у кардинала Ральфа де Бікасара, який не може відповісти їй взаємністю, тому що він пов'язаний обітницями церкви. Врешті Ральф отримує у спадок все, що було обіцяно родині Мегі, батькові Мегі та родині Мегі, отримує це все у спадок і використовує це для свого просування у кар'єрі священника, але обов'язковою умовою заповіту, за яким Ральф отримав усе необхідне, усі активи, усі гроші, він мав забезпечувати родину Клірі до кінця їхнього життя, до останнього нащадка. І от тут теж, да, момент, що Ральф мав вибір, він міг або, як обіцяла тітонька Мегі, залишити усе саме батькові Мегі і їхній родині, або отримати все собі та використати на потреби своєї кар'єри та на потреби церкви. Він обрав кар'єру і служіння церкві. Тобто це його основний вибір по життю, і саме він призвів до страждань Мегі і до страждань самого Ральфа.
Далі Мегі виходить заміж, вона нещаслива у своєму шлюбі, вона народжує доньку, про яку вона мріяла, про дитину. У мене щойно вимкнуло світло, я трішки злякалася, чомусь навіть скочила, все виключила, і потім світло знову включилося. Ну, коротше, все якби звичайні будні в Україні, так? Так от, на чому я зупинилася? Я зупинилась на тому, що у Мегі народилась дитинка, вона мріяла про неї, сподівалася, що зробить дитина її щасливою, але після народження доньки Мегі не відчувала до дитини тієї любові, на яку розраховувала. Вона була у розпачі розчавлена тим, що її шлюб вийшов невдалим з чоловіком, з Люком. Отже, вона відправилась у мандрівку відпочити від усього. До неї у цю мандрівку випадковим чином приїхав Ральф, і нарешті вона зуміла його спокусити. Це, мабуть, не зовсім правильно, але він визнав, що він її безмежно кохає ще і як жінку, не тільки як людину. І в результаті цієї відпустки Мегі вже завагітніла від Ральфа. Далі в неї народився син, і ніхто не знав, звичайно, що це син Ральфа де Пікасара, оскільки йому не можна мати дітей, не можна, власне кажучи, мати дружину, родину. Він від усього відмовився заради церкви. Отже, що у нас далі відбувається? Діти зростають. А усі брати Мегі, а у неї багато братів, вони всі лишаються на фермі біля матері Фіони, ніхто з них не заводить родину, ніхто з них не народжує дітей. Отже, тільки Мегі вдалося стати тим самим продовженням роду. Так? Діти виростають, їдуть навчатися, і хлопчик Дейн і дівчинка Джастіна, вони прям чудові, вони справді наповнюють цей сюжет якимсь свіжим повітрям. Дейн дуже такий правильний, і у нього навіть така вроджена якась святість, якої не вистачало Ральфу однозначно, і це не може не захоплювати. Джастіна, вона така гостра на язик, волелюбна, така активна, а також зачаровує своєю такою незвичністю, своєю буремністю. І коли вони вже навчаються, Дейн, по-перше, вирішує, що він стане священником і доводить цим Мегі мало не до розпачу. Мегі неймовірно засмучена. Дейн в результаті все ж таки закінчує семінарію, навчання на священника, присвяту проходить, але його життя трагічно обривається, він помирає від серцевого нападу, рятуючи двох жінок у Греції під час плавання.
у морі. Отже, зненацька закінчується його життя, тільки-но розпочавшись. Джастіна дуже, це старша його сестра, вона його дуже любила усім серцем, вона переживає страшну втрату, дзвонить матері, і тут треба Мегі віддати належне, що вона стійко витримала цей удар долі, вона підтримала, знайшла в собі сили підтримати свою дочку. Далі ми більше бачимо вже розповідь про долю Джастіни. В результаті цієї розповіді Джастіні таки вдається вийти на той шлях життя, який можна назвати більш таким щасливим, реалізованим. Тобто вона реалізовується у своїй кар'єрі, біля неї чоловік, який її безмежно кохає, і вона дозволяє собі врешті-решт прийняти його кохання, визнає, що вона на нього заслуговує, і це такий своєрідний хеппі-енд цієї історії. Так, це у нас був блок про сюжет. Тепер блок про те, на що все ж таки авторка звертає увагу. І що, на мою думку, було головною проблемою героїв. Як Мегі в першу чергу, так і Фіони, да, їхньої мами, і ще деяких персонажів. Отже, перша проблема – це гординя, така певна гординя. В чому вона проявлялася? Ну, скажімо так, коли Мегі, вона несла, да, свій крест по життю, у неї постійно були випробування, багато важких ситуацій, вона завжди, з одного боку, з гордістю це робила. Вона була стійка, сильна, мало жалілася. Але з іншого боку, якби вона, можливо, десь проявила якесь прийняття долі, чи попросила про допомогу своєчасно, то, можливо, багатьох би речей можна було б уникнути. Да? Тобто от її гордість, коли вона жила вдалині від родини, коли чоловік її не кохав, не приїздив до неї, вона не розповідала про це своїм братам чи мамі, а він усі її гроші забирав собі, їй не лишивши ні копійки, вона знову нікому не розповідала про це. Тобто от обрала свідомо страждати, да, через свою таку гордість. А плюс ще у Мегі дуже висока гординя перед долею, перед Всесвітом, перед Богом. Вона звинувачувала вищі сили у тому, що Ральф прив'язаний до церкви, до Бога, а не до неї. Хоча насправді відповідальність за те, що обрав Ральф, лежить тільки на Ральфові, оскільки це його вибір. Тобто тут теж вона нібито демонструє, що я, Мегі, знаю краще, як треба було вчинити Ральфу, як треба було влаштувати Богові усі ці зустрічі, взагалі усе життя. Розумієте, тут от таке от гордовите аж зазнання, ніби вона краще знає за всіх. Це трішки зазвичай повертається боком людям, коли вони вважають, що краще розуміють, як має бути.
Плюс у Мегі якось не зовсім правильно реалізовується вдячність. Так? От вона, наприклад, мріяла створити родину, а мріяла про заміжжя, але одружилась не з найкращим чоловіком. Тут якби можна зрозуміти, да, чому вона невдячна Богові чи долі, чому вона страждає. Потім вона мріяла про дитину, і так склалася доля, що вона завагітніла від свого чоловіка, і знову вона не відчувала вдячності чи радості, чи якоїсь там принаймні хоча б думки, що дякувати Богові, що дитинка та там здорова і таке інше. Тобто вона абсолютно така, о, ні, все погано, так, знову ця от незрозуміла невдячність. Ну вона насправді дуже притаманна багатьом людям, ми просто за собою не помічаємо, а от тут от дуже класно прописано у цій книжці. А потім йдемо далі, вона на відпочинку, на острові, на березі страждає, що Ральф її не кохає, і думає, так, ну Ральф вже мій не може бути, нарешті, да, пройшли роки, вона прийняла це, що він їй не належить, що він не може їй відповідати взаємністю через свої принципи. І вона така, я хотіла дитину, але я хочу не просто дитину, да? Я хочу дитину від Ральфа. Тобто в неї сформувалося нове бажання, а вона там прям страждала, страждала, що хоче дитину від Ральфа, не знає, як же ж їй отримати це своє бажання. І тут приїздить Ральф, вони проводять там час відповідно разом, і після цієї відпустки вона розуміє, що вагітна саме від Ральфа. Отже, знову здійснилося її бажання. І замість того, щоб сказати дякую, Господи, да, там, бути вдячною долі, що так склалося, бо всі ж знають, бувають, люди роками не можуть завести дитину, а тут вона раз і тільки забажала дитину від Ральфа, ось, будь ласка, у неї з'явилася ця дитина, і вона каже, ну нарешті я вкрала у Бога, нарешті в мене буде частинка Ральфа, тільки моя. Ну тобто, ну наскільки це просто, ну, от неймовірно, ну що значить вкрала у Бога? Якщо Бог забрав у тебе Ральфа, то значить і дитину Бог тобі дав, так? Ну правильно, якщо вже Бог все вирішує, то значить йому можна знову ж таки за це подякувати. Якщо не віриш у Бога, подякувати долі. Ну тобто бути якоюсь, да, вдячною, а вона каже, це я забрала, я вкрала. Ну це ж не тільки від неї залежить насправді, да, що так склалося успішно. Це склалася так доля, її подруга розказала Ральфу, де її можна знайти. А Ральф все ж таки наважився, приїхав, а дозволив собі те, чого не мав би дозволяти, оскільки він священник. Тобто там купа всього сталося, і замість того, щоб якби бути до кінця життя вдячною, вона така, о, я молодець, а от там Бог, там доля, якось вони не зовсім, да, молодці. От, тобто вона почувала себе знову ж таки трішки вищою за ці всі речі.
І тут дуже важливий момент, ще який, да, от крім гордині, яка урешті-решт, можливо, не напряму, да, важко сказати, що це прям гординя Мегі винувата, що Дейн загинув. Звичайно ж, важко це прям пов'язати, але авторка нам на це дуже сильно натякає. Вона прям у діалозі вказує, що якщо ти щось любиш занадто сильно, то боги це сприймають як богохульство, і у тебе, врешті-решт, це забирають. Тобто, здавалося б, вона кохала цю дитинку, другу свою дитину, свого сина від Ральфа, вона більше кохала, ніж першу доньку, вона прям безмежно кохала його, і це важко навіть передати словами, наскільки зосереджена була її любов на цьому хлопчикові. І тут, розумієте, врешті-решт вона була позбавлена. Спершу він став священником, і вона вирішила, що це для неї втрата сина, да, коли він пішов цим шляхом. Але отут ще дуже важливо, коли вона дізналася, що він стає священником, вона сказала, що боги її так вже покарали, що гірше бути не може. І через деякий час дитина загинула, так? Тобто вона зовсім втратила його. І виявилося, що от такі от фрази, як да, гірше вже бути не може, боги вже мене покарали за все, не можна також собі дозволяти. Треба трішечки розуміти, що доля буває різна і буває завжди, що може бути краще, але завжди може бути і гірше. Отже, тут все ж таки замислитися, де ми вважаємо, що ми краще за всіх знаємо, де ми вважаємо, що там доля до нас несправедлива і всім незадоволені, а очевидного, за що можна було б дякувати щодня, ми не бачимо, відмовляємося бачити. Да? І ще причина нещасть Мегі – це все ж таки пов'язано з часом, у який вона жила, бо вона і у скруті, в якій жила родина на початку історії, бо дівчинка не зуміла закінчити навчання, мала допомагати мамі, тобто якби у неї була справа, якою вона б могла займатися, окрім заміжжя і виховання дітей, в принципі, у неї була ферма, і на фермі вона багато допомагала, але навчання б їй дозволило там мати якусь кар'єру, у ній розвиватися, відволікатися від оцього палаючого кохання до дитини. І, можливо, б тоді все склалося трішки краще. Ну, це, знову ж таки, припущення, яке все ж таки йде завдяки от тим підказкам, що авторка розставила у книжці. Тобто я можу тільки здогадуватись і ділитися з вами здогадками. І так само щодо Фіони також хочу сказати, що от мама Мегі у тих синів, яких вона кохала найбільше, спіткала найжахливіша доля.
Плюс своїм безмежним коханням до своїх синів вона прив'язала їх так чи інакше до себе, бо вони так і не наважилися завести свою родину, створити, так, десь поїхати з Дрогеди і свою власну фірму відкрити, адже фінансування їм би дозволило це зробити, підтримка родини також би була, але чомусь от вони обрали такий шлях. І найщасливіша от історія Джастіни, ну наскільки це можливо щаслива, яка полягала в тому, що Джастіна все ж таки отримала і реалізацію, і коханого чоловіка, родину. Чому вона сталася, от саме у її випадку найкращим чином склалася доля, це пов'язано з тим, що Фіона та Мегі своєчасно зуміли її відпустити. Вони зуміли її виштовхнути, як пташенятко з гнізда, щоб вона розправила крила і полетіла. Отже, тобто кохання і любов до дитини, да, от тут важливий посил, воно не повинно обтяжувати дитину, прив'язувати її до матері, до батька, до домівки. Воно повинно просто підтримувати її на її власному шляху. Ось тут дуже-дуже такий важливий меседж, да, такий важливий посил від авторки. І ще буквально пара слів. Це про спів у терні, да? Це про пташечку, тут метафора дуже гарна, про те, що пташечка співала у тернах, і гостра шпичка її простромила груди, вона відчувала біль, страждала через біль, але продовжувала співати і врешті помирала. Так, дуже така сумна історія. І от Мегі, як та пташечка, вона народилась, вона робила вибори, які робили їй боляче, приносили їй біль, але вона продовжувала це життя, і наприкінці свого життя вона вже ні про що не шкодувала. Тобто вона прийняла нарешті в кінці життя, вона прийняла свою долю, прийняла свої страждання і якби зуміла таким чином без вже образ на долю, образ на Бога дожити свій вік і бачити щастя своєї доньки. Чому це важливий момент? Бо часто ми вимагаємо від долі, щоб все було ідеально, щоб ми ніколи не страждали, щоб були щасливі і щоб все у нас було. Але все ж таки життя так влаштоване, що навіть коли ми, наприклад, займаємося улюбленою справою, у нас можуть бути якісь складнощі, ми можемо страждати через те, що щось не виходить, чи через те, що втомились. Все одно страждання якесь присутнє. А якщо ми виховуємо дитину, ми можемо страждати, коли вона хворіє, а ми можемо страждати через те, що не встигаємо десь проявити якусь самореалізацію, займаючись дитинкою, наприклад. Так? Тобто все одно якесь страждання присутнє у житті.
Так чи інакше. Але це не означає, що ми не повинні співати, да, оцю свою чарівну пісню, як пташечка у тернах. Ми живемо далі, радіємо життю далі і співаємо свою пісню далі, навіть якщо нам десь боляче.